Тисячі років тому на землях навколо нинішнього Києва почалося грандіозне будівництво. Споруджували унікальну захисну стіну, яку будували сотні років. Завздовжки вона мала тисячі кілометрів, заввишки була з триповерховий будинок. Але найдивовижніше, що жоден дослідник і досі не може відповісти на головне запитання: який народ був здатний звести таку споруду? З'ясувати, що то за загадкова цивілізація, мрія кожного дослідника, небайдужого до історії Київської землі. Можливо, саме нам і пощастить відкрити таємницю Змійових валів. Адже й Велику Трою археолог Шліман знайшов випадково, а мріяв про неї усе життя. Навіть тепер, через тисячі років, складно оцінити масштаб будівництва. Неймовірно, але до середини 19 століття валів просто не бачили, наче їх і не існує. Дивує й те, що про появу укріплення та його значення не згадує жоден літопис, наче споруди хтось засекретив. Навіть Нестор Літописець у своїй повісті минулих літ не торкається цієї теми. У чому ж річ? Що приховали від нас літописи?
Можливо, це було своєрідною забороною, так скажімо, можливо, навіть табу для князівських літописців.
Чотири рази у повісті минулих літ згадуються вали часів Київської Русі. І то мимохідь, коли йдеться про когось з князів, мовляв, перейшов він вал.
Не менше 100 тисяч людей повинно було працювати на спорудженні цих валів. З роками не менше століття.
В Києві 12 століття просто не було стільки мешканців. Це означає, що спорудили їх ще до появи князів-варягів. Можливо, саме тут розгадка. Повість минулих літ написали за часів Володимира Мономаха, і за вказівкою князя літопис двічі редагували. З кожним переписом зникали згадки про важливі події. За версією літописців, варяги прийшли на дикі слов'янські землі й об'єднали русичів. Останні до цього нібито ніколи не мали власної держави. 1899 року до Києва з'їхалися найвідоміші європейські археологи. Їх зібрала сенсаційна звістка. Дослідник київської старовини Вікентій Хвойка під час розкопок відкрив сліди нової, невідомої прослов'янської культури. Назвав її Черняхівською на честь села, де знайшов перше давнє поселення. Знахідка була унікальною. Вона доводила, що понад 2000 років тому на наших землях жили люди. Вони займалися землеробством, уміли виплавляти мідь та виготовляли кераміку. У них були величезні міста з населенням понад 20 тисяч осіб.
А захищали цю територію Змійові вали.
Як можна прослідкувати, чи є загальна цивілізація, чи це якісь абсолютно різні люди? Це типаж кераміки, типаж розпису, значить, знакова система, от, наприклад, інь-янь. І якщо ми будемо це дивитися, то ми розуміємо, що ці люди були об'єднані. Чим вони були об'єднані? Спільним способом життя, спільною ментальністю, спільною мовою і всілякими речами. Так от, коли вони були об'єднані, то вони, звичайно, могли зібратися купою і збудувати цю змію, тому що це повинні були бути тисячі людей, які стояли і працювали.
Дотепер залишилося нерозгаданим, що це був за народ і хто керував грандіозним будівництвом. Поки науковці намагалися розгадати таємницю походження цієї держави, німецькі археологи проголосили: черняхівські поселення належать не слов'янам, а готам і за усіма ознаками нагадують давньогерманські. А це, казали археологи, доводить, колись на українських землях містилось могутнє північно-чорноморське королівство готів. Нібито готи й будували Змійові вали, щоб захистити себе від гунів та їхнього грізного ватажка Аттіли. Вчені кілька десятиліть сперечалися, чия версія правдивіша. Дискусію перервали революція та громадянська війна. Про черняхівське поселення та вали усі забули. Усі, крім німців. Весь цей час вони збирали докази. Будівництво тримали у таємниці. Військові розуміють, країна готується до можливої війни. І ці доти повинні будуть за будь-яку ціну захистити Київ. За 5 років навколо Києва виросла потрійна система оборони завдовжки 80 кілометрів. Вона складалася з 200 великих та малих дотів і отримала назву Київський укріпрайон.
Батько було каже, що ой, діти, війна буде колись. Тільки мовчіть, ніде не кажіть про війну, бо то Сталін розстрілював, забирав. <laughs> Так каже, мовчіть, ніде не кажіть, бо заберуть і мене, і вас позабирають.
Перше тривожне повідомлення надійшло 1933 року. Відомство пропаганди Геббельса раптом проголосило: землі Української Радянської Республіки та Криму у давнину беззаперечно належали готам. Гітлерівці почали говорити про повернення собі прадавньої історичної батьківщини. Коли про це довідався Сталін, він наказав тимчасово законсервувати черняхівські розкопки. Але зупинити запущений Геббельсом механізм було вже неможливо. Ідеєю арійської прабатьківщини перейнявся Адольф Гітлер. 1935 року зі згоди фюрера Генріх Гіммлер заснував таємну організацію АННРБ. Вона вивчала давню німецьку історію і збирала докази панування на землі арійської раси. Особливо членів АННРБ цікавило королівство готів і так звані черняхівські розкопки навколо Києва.
Всі країни світу зрозуміли – війна неминуча. Радянські дипломати почали шукати союзників для об'єднання в антигітлерівську коаліцію. Однак перемови з Великою Британією та Францією зірвалися. І тоді Радянський Союз підписав договір про ненапад з Німеччиною. Країни домовилися, що повернуть собі землі, які втратили на початку Першої світової війни. Кордони Радянського Союзу розширилися, включили Західну Україну, Білорусь, Прибалтику, Литву та частину Польщі. Тоді Київський укріпрайон втратив свою актуальність, і доти навколо Києва просто законсервували до особливої вказівки. Наступні 2 роки залізобетонні укріплення оборонного значення турбували хіба що місцеві дітлахи.
Вони були огорожені проволоками, щоб туди ніхто не ходив, нікого туди не пускали. А оцей дот, що тут стоїть зараз він цілий, ходила я вишні туди рвати, бо там вишень було багато. А рвати ніхто не рвав, бо туди не пускали. А ми соберемося, діти, по проволоками проліземо туди під проволокою, і вишень пориваємо пазухи. І пішов додому з вишнями.
Доки Радянський Союз ретельно виконував пункти угоди про ненапад, Німеччина поступово просувалася на схід, а таємне товариство Третього рейху АННРБ весь цей час збирало інформацію про арійське походження німецької нації. Солдатам рейху розповідали: невдовзі ви повернете собі землю предків. Після вторгнення на територію Радянського Союзу солдати Вермахту з мінімальними втратами за 2 тижні подолали більше 600 кілометрів. Вони вважали, що йдуть по землях своєї арійської прабатьківщини. Попереду на них чекав Київ. Так почала працювати лінія оборони Київського укріпрайону. Тієї миті німці навіть не усвідомили, їхній бліцкриг, прогулянка Європою завершиться тут, під Києвом. 16 липня 1941 року у ставці фюрера Вовче Лігво відбулася нарада. На ній Гітлер проголосив: «Ми повинні наші нові східні регіони перетворити на райський сад. Південні райони України і сам Крим – давня земля готів. Їх треба звільнити і заселити німцями. Населення Криму фюрер планував вивезти, а півострів перейменувати на Готтенгау, округ готів. Здійснитися цим планам не судилося. На заваді стали все ті ж загадкові споруди, давні укріплення навколо столиці України. Доти, вбудовані в Змійові вали, стримували наступ на Київ 71 день. Але за розрахунками інженерів, один дот міг оборонятися не більше тижня. Ніяк не 2 місяці.
Запас боєприпасів, провізії та води теж був обмежений. Як же ж їм вдалося протриматися так довго? Відповідь на це питання залишив один з дотів – 205-й. Зараз його називають дотом лейтенанта Василя Ветрова. Наприкінці липня 1941-го лейтенант Ветров зрозумів, вони залишилися у цьому пеклі самі. Німці прорвали лінію оборони, і тепер він і його 15 бійців в оточенні. Його дот безперервно обстрілюють, з неба летять бомби, пошкоджені телефонний кабель, амбразура та кулемет. Закінчуються набої та продукти. У середині серпня до них з боями прорвалася допомога. Кулеметники з 28-го батальйону принесли набої, харчі та наказ командування здати дот. Тоді Ветров зібрав бійців. Здаватися, тікати чи загинути тут, у цьому надійному кам'яному мішку. Вони порадилися і відповіли: дот не здамо. Отримавши набої та зброю, солдати почали непоміченими вибиратися з укріплення і раптово нападати на німців. Коли здіймалася паніка, вони під прикриттям валів непомітно поверталися в дот. Так удалося протриматися ще 10 днів.
Всередині ми можемо бачити наслідки вибуху, який стався біля амбразури. Мабуть, це був кумулятивний заряд, який вибив броньовані дверцята. Скоріш за все, вони відлетіли і навіть ударились в цю стінку. Тут видно якісь місця. Насправді ці броньовані дверцята виготовлені були з якісні броні. І так вони працювали.
Лейтенанту Ветрову та його бійцям пощастило. Коли в цю амбразуру влучив потужний артилерійський снаряд, вони були вже далеко. Знесилених, але живих їх евакуювали частини Червоної армії.